Дівчата, привіт! Сьогодні будемо переробляти ось такий манікюр, робота до не моя. Тому бажаю вам приємного перегляду. Зараз у нас завдання зняти старе покриття. Зі зняттям працюємо завжди дуже акуратно, обережно, не перепилюємо, лише завжди знімаю тільки старе покриття. Як тільки мені починає просвічуватися прозорий шар бази, я зупиняюся, тобто не заходжу в глибину, тому що як тільки ми заходимо трошечки далі, ми вже не можемо відрізнити ніготь від штучного матеріалу, особливо як тільки ви починаєте працювати з нігтями, тому не заходьте глибше, тому що може бути пропил нігтьової пластини. Так, знімаємо старе покриття, дизайн буде новорічний, тому ідея така новорічного дизайну, тому якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною до кінця цього відео. Дякую вам, що подивилися попереднє відео про Apex. Я старалася, думаю, що, можливо, це допоможе вам, або, можливо, вже допомогло зрозуміти, як працює саме Apex, наскільки він важливу роль відіграє в побудові нігтьової пластини. І насправді це дуже класна штука, і це дуже важливо, тому що якщо ви навчитеся будувати апекс, у вас, відповідно, буде краще носитися матеріал, у вас не буде відшарувань, тому що це також дуже важливо. Важлива і підготовка, важливе і нанесення матеріалу. Навіть якщо ви підготуєте гарно нігтьову пластину, подряпаєте, так як ми любимо, гарно запилите, все, але якщо матеріал буде нанесений неправильної архітектури, тобто не буде збережена ось ця правильна архітектура, не буде вибудований апекс, відповідно, не буде амортизації і не буде нігтьова пластина знизу такою стабільною, міцною, тому що наш ніготь, коли він відростає, стабільний і міцний він від того, що є зверху та його підтримка, тому що не всі нігті міцні, є нігті насправді ламкі, але якщо ви їх правильно побудуєте, якщо ви правильно дасте їм оцю архітектуру, то вони будуть себе там дуже безпечно почувати. Тому насправді це дуже важлива тема щодо апексу. Як тільки ви його навчитеся правильно будувати, тоді ваш манікюр буде носитися дуже-дуже класно. І ще дуже важлива така штука – не залишати велику кількість матеріалу в бокових пазухах. От часто буває таке, коли ви наносите матеріал, ви його наносите якби по всій площині нігтика, і не контролюєте його збоку. От, наприклад, коли ви дивитеся просто зверху на нігтьову пластину, в них є бокові паралелі, права і ліва. Коли ви знімаєте матеріал, вони такі у вас чіткі, одна сторона чітка і друга сторона чітка. Як тільки ви починаєте наносити матеріал, він може стікати, поки ви там працюєте, розкладаєте його зверху, малюєте його там по центру, поки ви там десь з ним граєтеся, він може потекти там в праву паралель, може потекти в ліву паралель. І це потрібно контролювати, і з цих місць його потрібно виштовхувати нагору, тобто більше до центральної частини нігтика. В бокових паралелях, в бокових сторонах нігтика матеріалу не має бути, тому що якщо він там туди вам буде затікати, буде створюватися така не прямий, от, наприклад, у вас є квадратна форма, і вона має бути чітка пряма лінія. А коли воно затече, воно буде така, як бочечка. Буде ніготь не рівно виглядати, буде такий у формі бочки біля кутикули, потім вправо, вліво випаде, і потім ви запиляєте чіткий квадрат. Тобто у вас має бути гарненька, правильна форма нігтьового ложа. Це також дуже-дуже важливо. Зараз ми переходимо з вами, як бачите, до чистки до манікюру. Я пропрацьовую нігтик фрезою, гарнесенько піднімаю собі всю кутикулу і так само зважаю на те, щоб почистити сам нігтик від налипшої шкіри на ньому, тому що наше нігтьове ложе, нігтик наш біля кутикули, він має такий невидимий шар шкіри під кутикулою. В когось він видимий, в когось він такий достатньо чіткий і видно, що треба спилювати. Але в основному це така дуже тонесенька плівочка, яку потрібно щистити, тому що якщо ви її залишите, відповідно не оголите нігтьову пластину. Можливо, вам так легше буде зрозуміти, в тому місці потрібно якби оголити нігтьову пластину. Ось для того і фреза нам дана, тому що пилочкою ми можемо пропрацювати. Колись, коли майстри працювали, в них не було фрези, всі працювали пилками. І от у пилочки є такий гострий кутик, і вони пилочкою шурували під кутикулою. Це для того, щоб там її подряпати. Потім з часом появилася фреза, і фреза якраз нам допомагає вичистити цей прозорий шар шкіри, підняти кутикулу, але так само й подряпати нігтик під кутикулою, тому що ми туди пилочкою не можемо зайти. І якщо ми зайдемо туди пилочкою, то відповідно ми зробимо шкіру пальчика, шкіру кутикули такою, ми порвемо її просто. Тому для цього в цьому ділі нам допомагає добре справитися фреза. Головне, треба навчитися з нею працювати. Не нажимайте фрезу ніколи на нігтик, де б ви нею не працювали. Вона вже виконує свою дію тим, що ми її задаємо силу апаратом. Вона починає крутитися от завдяки тому моторчику, який стоїть в нас на столі, там, де у вас є оцей регулятор. На саму найвищу швидкість, на посерединці, трошки менше, трошки більше. Тобто ви задаєте ось цю швидкість, і, відповідно, фреза вже крутиться, вона вже готова вам шліфувати. Вам просто треба її якби направити в правильне місце, де вона має пропрацьовувати. І все, і трошечки їй допомагати. Знаєте, це так як той напильник такий, коли, не знаю, коли треба щось, не знаю, пошліфувати, пошурувати, погострити. Є ручні напильники, це наша пилочка, а є механічні, це ті, які крутяться там від електроенергії. І ми там до нього підставляємо ножик, і він починає нам його острити. То саме з фрезою, ми її просто підганяємо в ту сторону нігтика, де нам потрібно, і вона собі свою роботу виконує. Головне не перестаратися, тому що це дуже важливо. Завжди матеріал знімаємо на максимальній швидкості, яка є в апараті. Тому що у нас твердий матеріал, і нам потрібно, він такий достатньо цупкий, і нам потрібно з легкістю його видалити. Якщо ви будете давати маленьку швидкість, відповідно, він буде довго шуруватися на одному місці. Йому буде не вистачати отих оборотів для того, щоб подолати оцю таку <clears throat> перешкоду. Тому старайтеся знімати, ну як не старайтеся, це так воно має бути. Завжди знімаєте матеріал на найбільшій швидкості. Як тільки починаєте працювати з кутикулою, середня швидкість або трошечки менша за середню. Це така дуже комфортна швидкість, яка буде вам лише допомагати. Ви зможете фрезу таким чином контролювати, щоб вона там десь в якому місці не задуже спилювала. І ви, чим менша швидкість, тим легше вам контролювати фрезу, як вона буде прочищати сам нігтик. Бачите, клієнтка у мене, вона приходить зі своїми рукавичками, купила собі рукавички на Amazon, тому що має страх, що ультрафіолет буде якимось чином погано впливати на її шкіру, тому Мені це взагалі не мішає, вона собі одягнула рукавички, головне, щоб <clears throat> пальчики від рукавички були трохи вищі від нігтя, щоб вони мені не заважали працювати з матеріалом, а далі мене це не хвилює, це справа кожної людини. До речі, така теж, напевно, цікава тема, можна буде її десь розкрити про ультрафіолет, про його шкоду і взагалі, правда це чи міф. Зараз ми з вами покриваємо матеріал нігті базою. Базу я наношу завжди вирівнюючим шаром. Немає таких нігтів, коли я базу не вирівнюю. Просто бувають різні типи бази. Якщо в мене камуфлююча база, відповідно, я наношу прозорий тираючий шар цієї бази і після цього вирівнюю камуфлюючою базою. Якщо мені камуфлюючої бази не потрібно, відповідно, я вирівнюю прозорою базою. Тобто наношу основну кількість матеріалу на центральну частину нігтя. Ну, якби роблю мокру поверхню по всій території нігтя. Бачите, спочатку по центру, потім справа, зліва, і потім беру крапельку гелю, або, можливо, цієї кількості матеріалу мені було достатньо, я просто тоненькою кісточкою якби направляю саму базу в то місце, куди мені потрібно, щоб вирівняти, щоб зробити поверхню нігтика гладенькою і з ідеальним бліком. <clears throat> Блік мені допомагає визначити лампа, яка освітлює мій стіл. На моєму манікюрному столі стоїть дві лампи для освітлення. Так я себе комфортніше почуваю, і ці лампи мені добре допомагають побачити блік на нігтиках. Насправді це дуже важлива штука, освітлення на вашому столі, воно має дуже велике значення. <clears throat> Зараз ми покриваємо нігті червоним кольором, нам треба ці всі пальчики покрити ось цим лаком, і далі в нас буде дуже класний, дуже цікавий дизайн. Клієнтка просто показала картинку, і я вирішила відтворити. Тому будемо з вами зараз його робити. Насправді дизайн дуже простий, немає нічого складного і тому все просто. Бачите, колір дуже добре пігментований, така класна червона пігментація. Тому цей колір лягає в один шар. Я його наношу не товстим шаром, це дуже важливо, тому що товстий шар дуже важко проконтролювати, щоб він добре просох у лампі.
Тому я стараюся нанести тоненько, добре пропрацювати бокові зони нігтика, зону біля кутикули, синуси. Гарненько вимальовую таку чітку лінію, тому що дуже важливо потім, коли ніготь відростає, якщо ви його криво нанесете біля кутикули, він, відповідно, буде криво відростати. Тому не ігноруйте це питання, а старайтеся наносити ваш матеріал акуратно, навіть якщо це буде не глибоко під кутикулою, навіть якщо це буде не так далеко і не так якось заховаємо ми матеріал під шкіру, а головне його нанести рівно, рівномірно, акуратно, тому що потім він дасть про себе знати, буде відростати нерівно і некрасиво. Насправді колір дуже шикарний, такий мені так сподобався. Ця клієнтка приносить лак з собою, вона колись собі пробувала робити манікюр, але каже, що це все займає дуже багато часу. На лівій руці вона ще собі може намалювати, на правій руці насправді її розробити дуже важко, і тому вона спробувала і вирішила, що все ж таки буде ходити на манікюр до професіонала, не буде витрачати на це час. На цей манікюр нам знадобилося десь приблизно 1 годину, і далі людина вільна, може собі займатися своїми справами. Ось так. Тому в неї назбиралася, напевно, велика колекція лаків, і вона періодично приносить ті лаки, з якими вона б хотіла зробити собі манікюр. Ось ми покрили з вами кольором, і зараз я взяла таку сріблясту якусь різнокольорову фольгу і просто відпечатала її на двох нігтиках. Далі взяла схожий гель-лак з блискітками, він такий трошки прозоруватої консистенції. Якщо його наносити як однотонне покриття, то його потрібно наносити в два шари. І легенько, тонесеньким шаром я перекриваю фольгу, для того, щоб вона була під такою якби пилинкою. Вона собі там дуже гарно мерехтить. Після цього, коли воно просохло, малюю сніжинку. Ось така сніжинка в мене буде. Спочатку малюю одну горизонтальну лінію, потім вертикальну і потім збоку ще дві лінії. І виходить ось така сніжинка. І далі ми цю сніжинку будемо прикрашати з вами точечками. Беру на доц, не доц, а апельсинову паличку, або можна доц. Макаю апельсинову паличку білий колір і <clears throat> просто розставляю крапочки по цих смужках, які я намалювала. І те ж саме роблю з середнім пальчиком.
Ось така тут у нас буде менша сніжинка, тому ставлю теж, малюю сніжинку, ставлю точечки. І, в принципі, бачите, вона така гарна, не потрібно багато з нею роботи виконувати. Тут зліва поставила трошки завелику цятку, тому мені її зараз треба буде забрати. Я змочила спонжик у клінсері і так якби доторкнулася до нігтьової пластини, і весь матеріал забрався з спонжиком. Трошки підправляю кісточкою, розганяю ці крапочки по нігтику. Та й, в принципі, все. Ось такий манікюр. Зараз покриваю все топом. Топ у мене з липким шаром. Люблю. Насправді я якось задумувалася, які мої улюблені топи, і, можливо, ну неможливо, а точно я люблю звичайний топ з липкістю. Якийсь він мені надійний, я якось впевнена в його якості, я впевнена, як він буде працювати. Дуже рідко він мене підводить з блиском, завжди гарно блистить, завжди гарно просихає, не капризний, тоненько лягає. Отже, мій улюблений топ – це топ з липкістю, і на даний момент я користуюся топом від марки Коді. Дуже його люблю. Отже, перекриваємо всі нігтики зараз в тоненький шар топом, так як я добре вирівняла нігтьову пластину і далі по добре вирівняній базі наносила колір, відповідно, топом мені нічого вирівнювати не треба, просто я тоненькою кісточкою підганяю топ всі місця, в які мені його там не вистачає. Близько до кутикули, бокові сторони нігтика і на кінчик нігтика, щоб він в мене так само покривав весь колір, який я до цього нанесла 100%. Тобто топ має знаходитися повністю по всій нігтьовій пластині. Зараз ми знімаємо липкість і будемо з вами підпилювати нігтьову пластину. Це такий дуже мій улюблений ритуал. Я люблю це робити, тому що потім нігтик в кінці виглядає акуратно і ніяких відслойок, ніяких відшарувань ніхто нічого не дає. Не вірте цьому, так воно не працює. Якщо будете гарно підготовлювати нігтьову пластину, то відслойок ніяких не буде. Ось бачите, ми трошечки з вами підпилюємо і, відповідно, нігтик він вже має інший вигляд, він вже якось по-іншому виглядає. Насправді, дівчата, я записую вам ці всі озвучення, нічого не нотую собі на ніяких блокнотах, не придумую ніякі сценарії, кажу, як є, не ставлю на ніякі паузи.
Тому деколи буває Е, У, А, О, тому що, знаєте, думки, завжди думок дуже багато в голові, тому не знаю, як, чи подобається вам це, чи ні. Коментуйте відео, підтримайте мене, будь ласка, ставте пишіть коментарі, ставте лайки. Зараз ми рукавичку знімаємо. І ось такий манікюр у нас получився. Дуже красивий.